Ой, у вишневому садочку, там, де зацвіла калина.
Розказуйте, показуйте.
Я хотіла тут зробити кухню і оце душ і туалет з тією кімнатою. Отут я хочу зробити арку, ну, а тут двері, допустим, сюди, так? А от стиралку можна де і в кухні поставити. А що мені, може мені вже щось купити? Там плитку, допустимо, чи що? А вам треба там щебінь, пісок, щось таке треба?
Та й таке.
Добре тоді.
Коротше, вам треба зробити прибудову до будинку по будівельному паспорту. Це проблема дуже багатьох. Зараз всі приходять і кажуть, ой, в мене є прибудова до квартири, допустимо, мені треба квартиру срочно продати, а я не можу. Ой, як узаконити? А ніяк. Перший крок – це в архітектурі ви получаєте вихідні дані для проєктування. Проєктант проєкт робить, ну, там, тиждень. Но вже ви можете, поки він робить проєкт, согласували з ним вашу конфігурацію прибудови, потихеньку починаєте собі строїти.
В общем, такое, такое. Ну, це, да.
Ой, розібралась.
Я хочу сказати, що її треба перемурувати. Перемурувати. Цього, да, цього, це що воно там, ну, може. Може тут і та й таке. В общем, все хорошо робити.
Хочеш мати мозолі, купи хату у селі, купи хату у селі, і будеш мати мозолі.
Ви хочете город тримати в нас?
Тут хороша земля, це не пара нашій землі коло дому. От ми садимо. Є такий рік, що аж занадто, а того року було мало.
Ну, коротше, ви господарюєте, ви вже знаєте як. Хай вам Бог допомагає.
Два городи обробила, два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я. Гей!
Лиш його треба зорати.
Ну, його треба великим трактором.
Воно тут, мабуть, не оране вже багато років.
Та років п'ятнадцять, я буду. Треба культиватором зараз.
Ні, треба мотоблоком.
Мотоблоком?
Да.
На. Бери зажигалку на тих сірників.
Дивіться, щоб вона не пересохла, бо як засклепить, ви нічого не зробите. Ви бачите, що цей мороз стягує раз, вітер стягує два. І воно вам як засклепить, не вклепаєте її. Це земля, це така зараза, що коло неї треба доки не цей. Бо я вам кажу, як пересохне, це буде для вас біда. Мука на руки буде. Ви Валіка Барбаша знаєте? То скажіть, най подається, най візьме фрезу вам пройде фрезою, то він зробить його як пушок. І де ті грядки садити? А так ні, де ви бачили? Це ж такий народ, що тут ні прийде, ні трісне. Гарно. Ми робимо коло мене, не знаю тут.
Алло, алло, Кать, добрий день. А, я йду з церкви, а ти де? З церкви йду додому. Ну, та ж йду з церкви, з церкви вже йду. На що ж?
Освящують хати, батюшкова батюшка ззаді йде. А я даю сигнал. Це ви хочете той брати? Хочете той батюшку брати?
Обряд такий тут у селі. А у- там в городах хто там знає.
Оце стрітення це зараз буде.
чотирнадцятого числа це Євдоха.
А вже тридцятого теплого Олекси.
сорок святителів.
Благовіщення сьогодні.
Добрий день. Цей день навіть пташечка гніздо не в'є. Нічого не робить.
Сьогодні не можна нічого робити.
Що, щось робив?
Це ще сьогодні свято, завтра свято, післязавтра три дні. А там до кінця тижня це вважається гулящий тиждень.
Ого-го, ще можна здохнути і воскреснути.
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда я, господиня гарна я.
У селі не заскучиться, це не в городі.
Добрий день, сусіди. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добре здоров'ячко, братчику, добре здоров'ячко. Дуже хочу туди, дуже хочу, а ти не брийся, не мило, не мило. Страшне. Вже брав торік таке, що кропити пирії, хотів травитися, як може бути. Ні, напевно, не судьба. Що ви вибачаєте, щоб далі пішов ставок топитися, ну не стане, ну не стане. Дуже серце здорове, серце стало здорове. Я в торік на Матку Божу, на Матку Божу, щоб я не то чекав, як я брешу, не чекаю. А як я стара п'є, давай, думаю, таблетки всередині, а добавлю хімію горівкою, і може серце стане. Во! А що? А? А ви тут все нормально?
Шкаф тут є.
А де? Виділа.
Побілили, освіжили собі, та й буде.
Я даже поснимаю всю паутину.
А що це за діти в тебе тут є? Наш чорт та тобі не дав. Що ти робиш? Що це ти скачеш?
А чуєш, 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 нема керниці. Скільки вам тої води треба? Ой, доки розжияться на гроші, що це так легко купити і керницю викопати, вона дорога. У вас керниця буде, бо у вас там дуже багатько бзини. Де бзина, там буде вода.
І слідуюче питання у нас сьогодні в селах проблема з водопостачанням, ви говорите. Я виглядаю Гораївку в першу чергу, тому що тут сьогодні найкричущіша ситуація по керницях, наскільки ми бачимо.
У тому крилі села тому нема, тільки в центрі села вода.
У мене дві керниці, а води нема.
Раніше було півтора-два кольця, а зараз кольця нема, навіть менше.
Робіть у мене на городі. І не треба вам ніяких документів, це моя хазяйка.
Я ти сьогодні даєш, а завтра прийдеш за город і скажеш, ні, це моє.
Я подарую той кусок селове, там в мене є три соті і, пожалуйста, копайте.
А я вам кажу, що нема. Колодязь ніколи не закривати. Хто просить води, ніколи не жалуйте. Кварту дайте. Колодязь не можна закривати.
Ліскар такий здоровий, а води нема в Гураївці.
Досить того, що води немає, та ще й вода така, що тьфу. Непридатна вода.
А не хороше, бо соляркою смердить. А з польового стану.
А тут був лікарський совхоз.
Це совхоз був мільйонер. Тут вирощували лікарські рослини.
Ромашку, валеріану, наприсянку, крош, дурман.
Ехінацея, всі повністю. Навіть цибулю, чесник, не ще свою саму.
Було, було. Вирощували м'яту, м'яту збирали, її переганяли, получалося м'ятне м'ясо. Для цукерок, там, фармацевтика основна. Це було основне виробництво. Там переганяли, збирали, сушили.
Так, так.
Це був процес.
Ось подивіться, що зробилося. Нема нічого.
Когда-то тут было все в воде.
Вода скрізь є, але ти на вену попадь.
Ну, давайте подивимося, чи хоч тут воно орієнтовно є, чи нема. Тут, дивіться, фізично возможно. Тут фізично возможно. Дивіться, можемо ще десь подивитися це.
О.
Отут є вода.
Якась магія.
Нема ніякої магії взагалі, я нічого не роблю. Я просто тримаю собі, все. Що воно собі бачить енергетичне поле. Де є вода, воно собі сходиться само по собі.
Якогось там діда привозив, той там якимось золотим кольцом, той дуже дід знаходив воду, викопав вісімнадцять метрів, кольця кинув, а води нема.
Ну, гарантії ми не дамо ніякої. Ну, сто процентів воно, дроти показують рух води, розумієте? А от яка то вода, чи буде сильна, чи слаба. Бувало таке, що копали криницю, через два тижні тільки на дні появляється вода, починає набиратися. Буває, що зразу, ну, поки ми закінчимо криницю, то вже там пів кольця, кольцо вже набирається. Це від джерелів по-різному. І сказати, що воно тут буде лятися, або так я не скажу ніяк. Тут поки ну, не копнеш, то не будеш знати.
Вечеренько стиха, кипи, кипи, вечеренько стиха.